Вітаю усіх на занятті з розвитку математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати за розміром та визначати, де один, а де багато.
Подивіться, які гарні в мене є намистинки. Давайте подумаємо, чим вони відрізняються один від одного. І порахуємо, скільки їх всього. Отже, чим відрізняються намистинки? Подивіться уважно. В нас є великі та маленькі. Отже, намистинки відрізняються за розміром. Є великі і маленькі. Добре, тепер давайте їх порахуємо. Скільки ж їх всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього в нас 10 намистинок. Молодці, продовжуємо грати. Наступне наше завдання – це треба зібрати гарне намисто. Але чергуючи намистинки за розміром, спочатку велика, маленька, потім яка йде? Наступна буде велика, чергуючи маленька, знову яка? Велика, молодці, маленька, тепер велика, маленька, наступна яка? Велика, маленька. Ось таке гарне намисто в нас з вами вийшло. Дуже добре. Наступна наша гра «Знайди пару». Давайте подивимось, що намальовано на нашому малюночку. Це м'ячі, молодці. Давайте подумаємо, за якою ознакою відрізняються вони? Вони відрізняються за кольором та за розміром. Скажіть, будь ласка, чи можна зеленому м'ячику знайти пару? Якщо ми подивимось на колір, то ні, пари немає. А за розміром можна знайти пару? Так, можна. Подивіться, вони ж однакові за розміром. Так, а за кольором ні. Скажіть, будь ласка, чи є серед цих м'ячів зайвий м'яч? Якщо за кольором, то зайвий зелений. Молодці. А якщо за розміром, то зайвий останній, червоний, бо він найменший. Наступне завдання – треба поєднати фігури у дві групи за різними ознаками. Перша ознака за розміром. Подивіться, ось такі вийшли групки. Великі та маленькі.
Наступна ознака буде за кольором. Червоні та сині. Наступна ознака, за якою ми поєднаємо фігури, буде за формою. Подивіться уважно. Є в нас фігури трикутної форми та круглої. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Давайте разом порахуємо іграшки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В нас є 10 іграшок. І вони різні за розміром. Нам потрібно в одну коробку скласти великі предмети, а в другу маленькі. Давайте спробуємо. М'яч великий в велику коробку, зелений кубик в маленьку, великий м'яч в велику, маленький в маленьку. Далі великий м'яч до великої, маленький до маленької коробки предмет. Знову маленький. Подивіться, червоний кубик великий. Ще один червоний теж великий. І зелений до маленької. Добре. Тепер ми себе перевіряємо, чи дійсно у великій коробці усі великі іграшки. Так, подивіться, велика коробка, великі іграшки. Давайте порахуємо, скільки іграшок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 іграшок всього. Тепер перевіряємо маленьку коробку. Чи дійсно ми поклали туди усі маленькі іграшки? Давайте порахуємо, скільки маленьких іграшок. 1, 2, 3, 4, 5. Усього маленьких іграшок 5. Молодці. Наступне завдання – треба поєднати пари дорослих тваринок та їх дитинчат. Подивіться уважно на картинку та спробуйте пальчиком поєднати пари. А потім будемо перевіряти. І так, перевіряємо.
Сподіваюсь, усі справились з завданням. Переходимо до наступного. Нам треба з вами виявити, хто з цих тварин зайвий. Тут зайвий лось. Як ви думаєте, чому він зайвий? Тому що корова та кінь – це домашні тварини, а лось дикий. Давайте спробуємо ще. Подумайте, хто з цих тварин тут зайвий? В нас є вовк, ведмідь та коза. Тут зайва коза. Чому? Тому що вовк та ведмідь – вони дикі тварини, а коза свійська. Ви великі молодці, я дуже вами пишаюсь. До нової зустрічі! Бувайте!